У домашньому матчі четвертого туру чемпіонату Екстра-ліги України з футзалу «Суха Балка» «Жовті води» вже на 14-й секунді поєдинку повела у рахунку, коли відзначився Ковальов, чим ошелешила гостей з івано-франківського «Урагану», для якого подібне стало важким нокдауном. Адже протягом наступних третьої і четвертої хвилин зустрічі дуплет до власного активу записав Ніжник. У другому забитому м'ячі варто відзначити віртуозний асист від Легензевича, і гру практично було зроблено. Втім, жовтоводців було не зупинити, і за 5 хвилин до сигналу на відпочинок вже сам Легензевич довів рахунок до 4-0 на користь своєї команди. Все, на що в підсумку спромоглися гості, так це на гол престижу досвідченого Шотурми на заключній хвилині матчу. Фінальний свисток зафіксував переконливу перемогу «Сухої Балки» 4-1.
Ми знали, що буде важка гра. Команда «Ураган» дуже така молода і дуже боєспособна. Хлопці з футзальної школи, то ми знали, що буде важко. Ну, да, дякую хлопцям, що молодці, була агресія, була сьогодні команда. От була команда. Моментів в кожній грі і ми создаємо, і суперник, це футзал. Тут хто більше добріше обороняється, і воротар немаловажно. Тому сьогодні Дімі Бутову велике дякую. Молодець. Сьогодні він багато, багато відбивав м'ячів. Тому ми і перемогли. Дякую, дякую хлопцям ще раз, дякую Богу. Я сподіваюся, вірю в те, що ми прийшли до тями. У нас вже є якась гра. Ну, багато ще треба поправляти, але є гра і є бажання і агресія. Оце саме головніше. І є дуже гарний настрой. І всі хлопці, ну, і руководство, ми розуміємо, що нам треба війти до бойової одиниці, щоб боротися за якісь міста, тому в нас немає права на помилку. Будемо старатися, будемо битися, будемо грати. Я вірю в те, що у нас все вийде.
Дніпровський «Атлетік Футзал» гостював у столиці у Києва футзалу і також першим вже на сьомій хвилині вийшов вперед, коли Нагорний проштовхнув м'яч у ворота після філігранного пасу Андре. Проте вже за 10 хвилин по цьому господарі відігралися, коли безглуздий і абсурдний гол у свої ворота привіз голкіпер дніпровців Мещеряков, чим сповна скористався Масевич. Більше у зустрічі команди не забивали, нічия 1-1.
Я думаю, гра глядачам понравилась. Багато моментів. Хлопці наші молодці, я їм подякував за гру. Мабуть, нічийний рахунок він і по грі, і по накалу, і по градусу. Моментів було багато. У нас в першому таймі треба реалізовувати, щоб перемагати. Ну, десь будемо працювати над реалізацією. А так дуже гарна гра, думаю, глядачам сподобалось.
У турнірній таблиці «Атлетік Футзал» розташувався на п'ятій сходинці, на дві нижче сьома «Суха Балка», яка відстає на 2 пункти, втім має гру у запасі.